Добрий день, малята, доброго ранку, чудового мирного дня. А подивіться, хто завітав погратися з дітками? Так, це наш ведмедик. Він всім каже: добрий день вам, діточки, добрий день, малятка, добрий день вам, хлопчики, добрий день, дівчатка. Що зробив ведмедик? Так, він привітався з нами. А що ми маємо відповісти йому на це? Добрий день, ведмедик. Повторіть, добрий день. Привітання – це необхідна справа при будь-якій зустрічі. Ось подивіться, зустрілися два хлопчики. Чи повинні вони привітатися один з одним? Так, хлопчики потиснуть друг другу руки і скажуть «Здравствуй» або «Привіт». Як вони вітаються один з одним? Здравствуй, повторюйте. Здравствуй. Відповідаємо «Привіт». Відповідайте «Привіт». А ось на наступному малюнку ми бачимо зустріч. Діти граються з м'ячем. Ось бачите? А до них під'їжджає приятель. Що має сказати цей хлопчик дітям? Слова привітання. А які слова? Він скаже «Добрий день». Добрий день. Або «Здрастуйте». Повторюйте. Здрастуйте. А ось ми бачимо, як уранці малята прийшли в дитсадочок і зустрілися зі своєю вихователькою. А чи треба щось говорити виховательці або іншим дорослим, яких ви зустрічаєте, увійшовши до дитячого садочка? Так, слід вітатися. Треба казати «добрий день». А оскільки ви приходите до садочка зранку, можна привітатися словами «доброго ранку». І зверніть увагу, малята, що всі на малюночках тримаються доброзичливо, привітно.
Тут немає злих, сердитих облич, зате є усміхнені та приязні. Недарма слово привітання схоже на слово привітний. Тож, вітаючись, ми ділимось з іншими своїм гарним настроєм і даруємо їм маленьку радість. Послухати віршика про одну дівчинку. Заходить Галя до кімнати. Забула Галя, що сказати. Стоїть, мовчить, ані телень. Каже Галинко: добрий день. Чи чемна дівчинка Галя? Що забула зробити Галинка? А які слова треба говорити, коли ти заходиш до кімнати і помічаєш нових людей, яких ти ще не бачив сьогодні? Ведмедик, тобі було сьогодні цікаво з нами? Так, я тепер ніколи не буду забувати вітатися при зустрічі і казати привіт. Привіт. Так, молодець. До нових зустрічей.